Перед візитом до Білого дому президент Зеленський зустрічався з конгресменами. За словами американських законодавців, погодження додаткової допомоги Україні, поточна ситуація на полі бою та перевірка вже наданих коштів були ключовими питаннями під час візиту українського лідера до Конгресу. За зустрічами як в Палаті представників, так і в Сенаті стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вона долучається до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Тож ти була на місці подій. Перш за все розкажи, як, власне, пройшли зустрічі американських законодавців з українським лідером, з ким йому вдалося зустрітись та яким був формат перемовин.
Це, власне, вже другий візит президента Зеленського після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І цей візит відрізнявся від першого як по формі, так і по суті. Якщо минулого року Володимир Зеленський виступав з єдиною промовою для усіх представників Конгресу, як Сенату, так і Палати представників, то цього разу зустрічі в Палаті представників і Сенаті розділили і зробили їх закритими. Тривали обидві зустрічі приблизно годину. Так, о 9 годині ранку Володимир Зеленський спочатку прибув до Палати представників, де зустрівся із посадовцями, які представляли лідерів як демократів, так і республіканців. Тобто, фактично, він не побачився з усіма законодавцями Палати представників, а їх, нагадаю, 435. Він зустрівся в окремій кімнаті, яку вам зараз, до речі, демонструють, в якій присутній також і прапор України, який Володимир Зеленський привіз із точки бойових дій, буквально з фронту, під час минулого виступу у Конгресі. І от у цій залі зустрічався Зеленський з лідерами як республіканців, так і демократів Палаті представників, але не з усіма представниками, власне, Палати представників. Серед тих, з ким він говорив, був спікер Палати представників, головний республіканець Кевін Маккарті, також був головний демократ Палаті представників Хакім Джефріс. А окрім того, прибула також і почесна спікерка, зараз вона вже не є представницею Палати представників, Ненсі Пелосі, вона також була присутня під час цих перемовин, а також ряд інших посадовців, так би мовити, не посадовців, а провідних республіканців та демократів. Зокрема, провідний республіканець Майкл Маккол також був присутній під час цієї зустрічі. Ви зараз бачите кадри, власне, як заходив Володимир Зеленський на оцю кімнату для цієї зустрічі, завів його фактично представник демократів Хакім Джефріс. Він, розмовляючи з президентом, провів його до цієї кімнати, де, власне, вони спілкувались в такому форматі лише з лідерами Палати представників і представником України, українським президентом протягом години. Після цього о 10-й ранку Володимир Зеленський відправився в сенатську частину будівлі Конгресу. Фактично він відправився до Сенату. Його там провели до зустрічі лідери республіканців та демократів, тобто головний республіканець в Сенаті Міч Макконнелл та головний демократ в Сенаті Чак Шумер. Вони урочисто провели його до Зали, де вони зустрічались, але на відміну від Палати представників у Сенаті Володимир Зеленський бачився із усіма 100 сенаторами, з усіма представниками, з великою кількістю сенаторів, як від демократів, так і від республіканців. Ну і, власне, ця зустріч, зазначу, тривала трохи більше години, буквально година і 15 хвилин. І після цього Володимир Зеленський покинув кімнату, де засідали, де безпосередньо велись перемовини у закритому форматі із сенаторами, і покинув, власне, Конгрес, щоб відправитись на зустрічі у Пентагон.
Багато зустрічей, Катю. Які головні результати їх і про що заявив Зеленський та законодавці, з якими він бачився?
Загалом Зеленський був небагатослівний. Він мало коментував, майже не коментував насправді журналістам результати цих зустрічей. Єдине, що він сказав після зустрічі у Сенаті, що вдалося обговорити багато деталей. Окрім того, і ще раз подякував за підтримку як американському народу, так і Конгресу, і навіть журналістам, які були присутні під час цієї зустрічі. А от, наприклад, законодавці, з якими я спілкувалась як перед цими зустрічами, так і після, зауважили і виділили три головних пункти цих перемовин. Це безпосередньо поновлена інформація щодо ходу контрнаступу, найостанніша інформація щодо прогресу України в контрнаступі. Також другим питанням це перевірка вже наданої допомоги Україні, турбувала багатьох законодавців, а також погодження додаткової допомоги Україні. Так, зокрема, один із лідерів республіканців, провідний республіканець в Палаті представників, також очільник комітету з міжнародних відносин Майкл Маккол після зустрічі в Палаті представників зауважив, що однією з пропозицій було додати надання Україні атакамсів та винищувачів F-16 до законопроектів про видатки, які зараз розглядає Конгрес. Пропоную послухати його коментар просто зараз.
Я спитав, який у вас план щодо перемоги і що вам потрібно для перемоги? Зокрема, це дві речі – авіація F-16 і ATACMS. Їм потрібна артилерія далекої дії, аби здійснювати удари по Криму, звідки летять іранські дрони. Зараз вони цього не мають. Зараз їхні війська йдуть вперед без прикриття з неба. Вони мають розміновувати поля вночі власними руками. Ми б не відправили свої війська у таких умовах, тому ми маємо дати їм те, що їм потрібно. І якщо ця адміністрація не дасть їм цього, то ми маємо прописати у законопроекті про бюджетні асигнування зброю, про яку він просив.
Своєю чергою лідер демократів у Сенаті Чак Шумер після зустрічі з Володимиром Зеленським одразу відправився на засідання Сенату і вже в залі засідання Сенату підсумував перемовини із Зеленським і зауважив, що візит Зеленського припав на вирішальний момент не лише для України та та самого контрнаступу для України, але й також у вирішальний момент для Вашингтону, Капітолійського пагорбу та американських законодавців, які зараз перебувають на межі імовірного шатдауну, коли, якщо вони не погодять усі фінансові питання, то усі урядові кошти буде заблоковано. І от, наприклад, на думку Чака Шумера, додаткову допомогу Україні, про яку запитує Білий дім, яка становить в розмірі в загальному 24 мільярди доларів, потрібно додати до резолюції, до законопроекту про короткострокове фінансування уряду. І що це треба погодити протягом цього місяця до кінця цього фіскального року. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
President Zelensky could not have arrived at a more crucial moment for his country and for Congress.
Президент Зеленський прибув у вирішальний момент для своєї країни та для Конгресу.
Right now, Ukraine is engaged in a major counteroffensive against Putin's forces to reclaim their own territory and turn the tide of their bloody and brutal conflict.
Прямо зараз Україна бере участь у великому контрнаступі проти військових Путіна, щоб повернути свою власну територію та переломити хід їхнього кривавого та жорстокого конфлікту.
But it is also a moment for Congress, too. It's very clear that if we were to have a government shutdown or pass a CR without Ukrainian aid, the damage that would occur on Ukraine's campaign would be devastating.
Але це також важливий момент і для Конгресу. Є очевидним, якщо ми допустимо урядовий шатдаун, закриття уряду, або погодимо резолюцію про тимчасове фінансування без допомоги для України, то шкода, якої це завдасть українському контрнаступу, буде руйнівною.
In fact, to quote President Putin, to quote President Zelensky in the room, and this is a quote, he said, "If we don't get the aid, we will lose the war."
Насправді, я хотів би процитувати президента Зеленського під час нашої зустрічі. Він сказав: якщо ми не отримаємо допомогу, то ми програємо війну.
That's a quote from President Volodymyr Zelensky.
Це цитата президента Володимира Зеленського.
That's how stark the issue is.
Ось наскільки гостро стоїть питання.
Nothing would make Putin happy.
Катю, інше важливе для України питання. Конгрес має обмаль часу для голосування за бюджет на наступний рік. Яка ситуація із погодженням додаткової допомоги для України на суму 24 мільярди доларів, про яку запитує Байден?
Зараз резолюція, законопроект про тимчасове фінансування уряду не включає цієї додаткової допомоги Україні у розмірі 24 мільярдів доларів. А Чак Шумер наголошує, що саме в цю резолюцію потрібно внести, саме в цей законопроект про тимчасове фінансування уряду треба внести додаткову допомогу Україні. Я поспілкувалася з законодавцями Палати представників учора, і вони, щоправда, наголошують, що допомога Україні має почекати, і першим має бути саме погодження бюджету для уряду.
Включення фінансів для України до резолюції про тимчасовий бюджет уряду – це неправильний шлях.
I think by adding the Ukrainian funding into a CR, I don't think that's the right way to go. We're not going to get passed.
У такому вигляді це не пройде.
Biden will not try anything that we're not going to get passed.
Краще не пропонувати щось, що не пройде голосування.
I think it's a separate issue. It still has support in Congress.
Це має йти окремим питанням. Але фінансування для України все ще має підтримку в Конгресі.
We need to make sure that support doesn't erode. That's going to be in large part to how
І ми повинні переконатися, що ця підтримка не зникне. І це значною мірою залежатиме від звернення Зеленського.
Zelensky presents his case.
Я завжди наголошую на тому, що перевірки в Україні, мабуть, у 10 разів краще, ніж були в Афганістані.
And the point I always make is we have probably 10 times better accountability in Ukraine than we have in Afghanistan.
І наявність спецпрокурора – це було однією з моїх поправок до оборонного бюджету.
And I think having an IG, which is one of the proposals I had in the NDAA, is going to make sure that we have good accountability of that funds and it's being used appropriately to accomplish the mission.
Так от це гарантує, що ми матимемо хорошу звітність, що кошти використовуються належним чином для виконання завдань.
Необхідно включити додаткове фінансування для України як зараз, так і в майбутньому.
Additional funding for Ukraine, both now and going forward, has to be included.
Дуже прикро, що його зараз не включили, але я роблю усе можливе, щоб це змінити.
It's very disappointing that it's not, and I'm fighting to make sure that it is.
Я думаю, що нам спочатку потрібно вирішити нашу більшу проблему – фінансування нашого власного оборонного відомства, фінансування інших відомств.
Well, I think we need to figure out our bigger issues first with funding our own Defense Department, funding other agencies, and then we can talk about a supplemental. So I think first we need to figure that out, and then we'll figure out the Ukraine supplemental.
А вже потім ми можемо говорити про додаткове фінансування для України.
I think it's probably too early to tell.
Про це зарано говорити. Більшість моїх колег зосереджені на тому, щоб уникнути урядового шатдауну та переконатися, що внутрішні проблеми американців вирішуються.
As well. We should include funding for Ukraine.
Фінансування для України потрібно додати. І я думаю, що врешті-решт ми це зробимо, коли досягнемо угоди.
I think we will at the end of the day when we finally get an agreement.
І я сподіваюся, що все вирішиться досить скоро.
And I think that will come together, I hope, very soon.
Переважна більшість в Палаті представників підтримує фінансування для України, щоб допомогти їм виграти цю війну та перемогти Путіна, чию агресію не можна толерувати або ігнорувати.
By far, the majority of Congress supports funding Ukraine and helping them to win this war and defeat Putin, whose aggression is intolerable and it can't be ignored.
Я думаю, що ми матимемо більшість, коли настане час голосування.
I think we'll have a majority when the votes are counted.
У запропонованій резолюції про тимчасовий бюджет уряду йдеться про фінансування на 31 день, щоб ми могли проголосувати 12 законопроектів про видатки.
What we've addressed in the proposed continuing resolution that's out there is actually looking at funding the government for the next 31 days so that we can get the 12 appropriations bills.
Правильною процедурою було би спочатку погодити 12 законопроектів про видатки, щоб далі ми могли зосередитись на справжніх пріоритетах, політиці та інших необхідних видатках.
The right process is to get the 12 appropriations bills done so that we can focus on true priorities, true policy, and the right spending items.
Дякую, Катю, за детальну розповідь. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова.